Доброго дня всім. Відвантажуємо тракторець ловол п'ятсот чотири з кондиціонером. Отак ось на евакуатора грузимо і їдемо до клієнта. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Он ходить нервний евакуаторщик аля. Каже, ноги померзли в нього. І в руки холодно. Ось такий от прикольний евакуатор. І з отакою от платформою з'їзною. Те, що треба, щоб доставляти тракторці.